469-й день в Канаді, 25.09.24. Фу, сьогодні середа, серединка тижня, але в мене вона вихідна. І я сьогодні гарно провів час. Ну що, поїхали з вечора. Вечором в мене пробіжка і відпочинок. Довго я не засиджувався, попив собі вечором чаю, по-моєму, та і спадки. Бо сьогодні зранку я встав в 7:40, будильник в мене на ту саму годину. Встав в 7:40, ще подзвонив до Алекса, нагадав на рахунок пропуску в Банф. Вони купили, вони часто їздять з Катєю, але, ну, і він чіпляється просто на машину, і все. І він діє до кінця його терміну. Тут його номер серійний і все. Не треба купляти. Одноразовий, по-моєму, $20, а оцей пропуск десь 60 по акції, чи я не знаю. По-моєму, 60 коштує. Я взяв в нього цей пропуск, підготував деякі речі і погнали. Артур теж зібрався і погнали ми в Банф. По дорозі ще забрали народ і поїхали не в Банф, поїхали ми в Костко. Поїхали ми в Костко. В Костко ми... Я поїхав на заправку, я хотів дозаправити бензини і подивитися, скільки воно мені вийде в Банфі назад. І іменинниця казала, що оплатить бензин. Тож для того я ще й заправив. Заправив перший раз я десь на $30, там небагато, треба було просто долити бензини, щоб був повний бак. І після того повернулись сюди назад додому, бо забули коробочку з млинцями. Артур напік вчора млинців, і вони були з вареним яйцем, зелена цибулька всередині, дуже смачні, до речі, ще залишились. Забули, мусили повернутися. Ну нічого, з Костко це якраз по дорозі було, заїхали, забрали. І погнали в Банф. Це, напевно, найдовший маршрут. Я ще ніколи так далеко не їздив. От за один раз 300 кілометрів сьогодні наїздив. Рівно 300. Я засік, я виїжджав, там Артур мені скинув в цьому, я кажу, скинь мені смс-ку і вертаємося назад, дивимося, рівно 300. Рівнісінько. Поїхали ми, їхали ми в Банф, там вже все, сигнал пропадає, але я впізнав дорогу, ми зимою їхали і там звернули, і була така гарна галявина, озерце, такий собі річечка, і вливається в таке озеро, навколо нього столик і дуже гарне місце для відпочинку. Дуже гарне перед Банфом, ми там заїхали, перекусили. І куди хотіли? Перше вони хотіли поїхати на ці підйомники. Гондоли. Але от білет на одного 80 з чимось доларів, ну таке собі. 8 хвилин піднімають наверх, там собі гуляєш і потім опускають назад.
Таке собі. Ну, можна, але щось воно мені не хотілося цього разу. І ми передумали. Поїхали ми всі потім після того місця на Мініванку. Так. На річку. Lake, на озеро. Озеро Мініванка, велике озеро. Там погуляли, пофоткались, гарно було. Гарна погода, сьогодні жара. В футболці було жарко навіть. Походили, полазили, пофоткались. Після того вирішили поїхати в Банф. Вибрали маршрут, вибрали не в Банф. Там просто воно майже фактично все по дорозі. Так ми від'їхали чуть вправо на озеро, потім звідти вернулись в Банф, переїхали весь Банф, і за Банфом там є водоспад. Дуже гарний водоспад. Ну, він не такий, що отак вода тече і падає прямо вниз. Вона такими порогами стікає, але гарно виглядає, шум водопада. Супер, вони зробили так діляночку, обгородили, що можна поруч пройти, пофоткатись, так що так і було. Потім ми зголодніли вже. Поки я заправлявся, вони в Костку купили там всякого їсти, курку купили. І вирішили поїсти. Думаємо, де поїсти? Шукати десь столики, ні, вертаємося назад, якраз по дорозі заїдемо на ту галявинку, де ми були, там ми і поїли. Там і пташки, ціла купа. Качка така якась прийшла величезна, гусак, гусак, скоріше всього. Чайка, ворона, всі там випрошували їсти. І зовсім так от біля ноги не бояться. Головне ж, не можна їх там годувати. На кожному столі вибито. Ні в якому разі не годувати. А вони знають, що воно там падає зі столів, тому там і собі шастають. Повечеряли назад. Повимучувались, ми там біля тої річки походили, біля того водопаду. І їхали назад, всі повирубувались. Ну, крім мене, само собою. <laughs> Я їхав. Заїхали назад, я їхав швиденько, швидше. Тому по трасі до Банфа там швидкість. Там одна дорога, одна пряма дорога, 112 кілометрів треба було їхати до Банфа. І я їхав, знак 110, я їхав 130. І нормально. Заїхали. Заїхали. Заїхав я на Костко, назад заправився. І вже я заправився на 30 літрів. Заправив 30 літрів, і мені вийшло 48 доларів. 30 літрів спалив бензину на 300 кілометрів. Так що 10 літрів на сотку. Not bad. Ну, але я їхав по трасі, там нормальна дорога, рівнесенька. Вийшло 50 доларів за дорогу.
Супер. Ще вчора я знайшов класний сет. Коробочка не дуже, але в мене є інша коробка, набагато краща. Це покерний набір, він важкенький такий. І він тріснутий має отут скло. Це не скло, це пластик. Але основне, що він має запаковані фішки. Запаковані фішки, під фішками там картон, ці штучки, що втягують вологу, тільки зелені фішки розпаковані. Вони всі от, в целофані. Тому я їх продам як нові. Я перекладу в іншу коробку, цей бокс я собі залишу. Тріснутий він все одно, я тут якусь наклеєчку наклею і все, і це легко виправити. В мене тим більше є. О, 25 доларів. Я такий сет хотів колись торгувати за 60 і мені не продали. Ух, важкенький. І мені не продали, але нічого. Тепер я маю ще один. Може, сьогодні заграємо покер. Бо я повідвозив всіх додому. І цей. Але ми ще не їли торт. Торт забули, та торт добре, що не брали, бо торт би розтопився. Жарко на вулиці. Тому зараз приїдуть з тортом до нас, і ми тут вже будемо їсти тортик. Напевно, зайду в душ замучений, і аж соплі почали текти. Щоб не простуди. Ну, це не то, що простуда, відчувається така от зміна клімату з літа на зиму, осінь. І от таке от вже починається, типу алергії. Сезонне. Ну нічого. Вип'ю зараз чайку. Все. На сьогодні все. О, па-па.